Вирішив показати вам, як сіють молоді матки в шестирамкових вуликах, в яких робились відводки на одну печатну рамку і одну кормову. Зараз я їх стимулюю, даю через день підкормку по 300 мл сиропу. Так як у нас взятку немає, тому стимулюю маток. В деяких вже об'єднав сім'ї, а в деяких ще є по дві матки працюють. Якщо мені потрібна була матка, я її забирав і об'єднував. Ось такий засів відкритий і вже починає печататись на крайні рамки. На другий від краю. Ось така печаточка гарна. З цієї сторони теж гарна печатка. Зараз ще одну рамочку покажу вам. Ось така печаточка. Теж гарна. Гарна печатка. Вже має виходити. Це перший розпліт, мабуть. Був перший засів на ці рамки. Наступна, мабуть, має бути відкритий розпліт. Так, тут відкритий розпліт. І, мабуть, ще й на наступній є розпліт. А, ось матка ходить. До речі, матка намічена. Зараз я її відразу помічу. Ось гарненька маточка. Відразу я її помічу, щоб вона була помічена. Те, що я щойно зробив, зрозуміє лише бджоляр, коли немає третьої руки. Я мічу шийку матки і трішечки крило, тоді видніше її стає. Ось така маточка. Все. Пустив її знов на рамку. Тепер тут буде мічена маточка. Так сіють молоді маточки. Головне — гарний матеріал. Якщо матеріал буде гарний, то і матки будуть гарні. Збираю все назад. Сьогодні буду роздавати сироп. Можливо, якщо що, зніму, покажу, як це все відбувається, роздача сиропу.
Все, ставлю і закриваю.